Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 9 червня 2020 року, і ми знов повернулися в місто Конотоп на демополе компанії «Сингента», яке знаходиться в господарстві «Конотоп Агропостач», щоб подивитись, як справи у нашого соняшника та кукурудзи. А також перевіримо, як себе почуває ячмінь після того, як він був оброблений сумішшю елатус ріа та карате зеон, для того, щоб захистити флаговий лист від шкідників та хвороб. Як бачимо, ґрунтовий гербіцид на соняшнику спрацював непогано, але після рясних травневих дощів пішла хвиля бур'янів, яку треба забирати. На класичному соняшнику ми будемо використовувати сьогодні фюзілад форте у нормі 1,5 літри на гектар, а на соняшнику Clearfield ми будемо використовувати Каптору у нормі 1,2 літри на гектар. Ґрунтовий гербіцид примекстра ТЗ Gold на кукурудзі у нормі 4,5 літри також працював досить гарно, але знов-таки після травневих дощів місцями ми можемо спостерігати скупчення бур'янів. Для того, щоб не було конкуренції в подальшому у кукурудзі, ми будемо використовувати сьогодні гербіцид елюміс у нормі 1,8 літра на гектар. 11 травня на ячмені було використано бакову суміш з елатус ріа у нормі 0,5 літра на гектар та карате зеон у нормі 0,2 літри на гектар. На посівах ячменю не спостерігаємо жодних хвороб на флаговому листі та шкідників.